Як часто потрібно чистити клавіатуру MacBook? Все залежить від типу клавіатури. Apple використовує два варіанти. Перший, менш надійний та проблемний, це метелик. І другий, більш надійний, сучасний, який потребує менше уваги, це ножиці. Якщо у вас MacBook з 16 до 19 року з типом кріплення метелик, кріплення самої кнопки знаходиться зверху, тобто і знімати її потрібно зверху. Потрібна якась пластикова лопатка. Потім в верхній частині піддіваємо з однієї сторони і потім з іншої. Кнопка досить легко, спокійно витягується, без шкоди для MacBook. Для того, щоб встановити кнопку на місце, все робимо в зворотньому порядку. Потрібно спочатку зацепити нижнє кріплення, задвинути кнопку донизу і потім натиснути зверху. Як бачите, все працює, шкоди для MacBook ніякої немає. Візуально тип клавіатури можна відрізнити, оглянувши її. Тобто, якщо вона втоплена майже в рівень з корпусом, це метелик. Якщо вона виступає і дає достатньо великий хід кнопки, це значить, що це ножиці. Щоб зняти клавішу з механізмом типу ножиці, нам потрібно звернути увагу на нижню частину, де знаходиться саме кріплення застібки. Піддіваємо з правої або з лівої сторони і по черзі обережно піднімаємо доверху. Після цього кнопка знімається, ви можете все очистити і одягнути назад. Для того, щоб встановити клавішу на місце, нам потрібно все зробити в зворотньому порядку. Спочатку верхня частина, закріплюємо і натискаємо на низ. Клавіатура з типом механізму метелик використовувалась з 2016 до 2019 року, потім її замінили на більш новішу, якщо так можна сказати, тому що вона використовувалась до 2015 і тепер в 2020 році. Для чого взагалі потрібно знімати кнопки повністю для чистки, так як чистку можна провести або з зжатим повітрям, просто продувши, можна чисткою щіточки. Знімати кнопки потрібно в тих випадках, коли вони сильно забруднені, багато пилу, можливо потрапляння вологи. Кнопки залипають, не натискаються. В такому випадку потрібно знімати повністю кнопки для того, щоб якісно очистити та клавіатура знову працювала як нова. Тому, якщо ви вирішили зняти кнопки для чистки клавіатури, до цього потрібно підходити обережно, знати, де саме знаходиться кріплення, тому що можна пошкодити і буде тільки гірше.